Фулфілмент – це невід'ємна частина сучасного онлайн-бізнесу, яка допомагає підприємцям оптимізувати логістику та зосередитися на головному – продажах і розвитку свого бренду. Але що ж таке фулфілмент і чому він став таким важливим для електронної комерції? Фулфілмент – це процес, який включає зберігання товарів на складі, обробку замовлень і доставку продукції безпосередньо до ваших клієнтів. Ви, як підприємець, передаєте ці завдання спеціалізованій компанії, яка бере на себе всі клопоти з управління запасами, пакування і відправки. Це особливо важливо, якщо ви продаєте товари на міжнародних маркетплейсах, таких як Amazon, Etsy чи Shopify. WesternBid пропонує повний спектр фулфілмент послуг для онлайн-продавців. Що це означає на практиці? Ви відправляєте партію товарів на наш склад у США, а ми беремо на себе зберігання, обробку і доставку клієнтам. Фулфілмент дозволяє вирішити одразу кілька проблем. Зменшення витрат часу. Вам більше не потрібно самостійно займатися пакуванням і відправкою кожного замовлення, збільшення швидкості доставки і масштабування бізнесу. Незалежно від обсягу замовлень, ми забезпечуємо стабільну обробку і доставку. Навіть якщо ви тільки тестуєте ринок і у вас невелика партія товарів, це не проблема. З WesternBid немає мінімальних обмежень для фулфілменту. Ви можете відправити на склад хоч 5 одиниць продукції, щоб перевірити попит і поступово нарощувати обсяги. Фулфілмент – це ідеальне рішення для тих, хто прагне оптимізувати свої бізнес-процеси та забезпечити клієнтам найшвидший рівень сервісу. Залиште всі турботи про логістику нам і зосередьтеся на тому, що ви робите найкраще. Розвивайте свій бізнес.